В Україні держава стимулює бізнес працевлаштовувати людей з інвалідністю. Ще у 2009 році Україна ратифікувала Конвенцію про права осіб з інвалідністю. Держава взяла на себе зобов'язання створювати суспільне середовище рівних можливостей для таких людей та інтегрувати їх у суспільне життя. Один з таких кроків – стимулювання роботодавців для створення робочих місць для людей, які мають інвалідність, через різні компенсаційні програми, розповіла нам начальниця активних програм зайнятості Олена Мельник.
В наш час, коли повертаються військові, які віддали найдорожче, що в них було, це своє здоров'я, і повернулися, і в них отримали якусь першу чи другу групу інвалідності, щоб їм допомогти соціалізуватися, передбачена ця програма. Я думаю, що для них це особливо важливо. Це грошова компенсація для роботодавців за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю першої та другої групи. Передбачає компенсацію за працевлаштовану особу, якій облаштоване спеціальне місце і для якої є такі рекомендації лікаря. Сума компенсації регулюється мінімальною заробітною платою у році, в якому вона надається. У цьому році мінімальна заробітна плата 6700. Якщо звернуться роботодавці, то максимально вони зможуть отримати за особу з за працевлаштування робочого місця для особи з інвалідністю і облаштування цього робочого місця 67 тисяч для другої групи і 100 тисяч 500 гривень для особи з інвалідністю першої групи.
Меблі та фурнітура, комп'ютери та оргтехніка, поручні та бруси, програмне забезпечення, машини для виробництва та оброблення, а також засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях. Це перелік позицій, вартість яких держава компенсує роботодавцю, розповіла Олена Мельник. Про те, як підприємцям отримати компенсацію, далі.
Для цього роботодавець подає до центру зайнятості заяву встановленого зразка і також рахунок, фактуру або ж чек, де зазначена самі затрати для облаштування цього місця. Має чітко співпадати облаштування цього місця, щоб воно було в цьому переліку. І якщо є такі документи, і роботодавець вчасно, бо 90 днів в нього є для цього, щоб звернутися, віддати працевлаштування такої особи до центру зайнятості, то буде позитивне рішення. Можливо, буде такий момент, якщо не повний пакет документів, роботодавець має право на доопрацювання. Якщо він доопрацював, може повторно звернутися, і якщо все буде гаразд, то, звісно, також буде позитивне рішення.
Відмову можна отримати лише у випадках, якщо роботодавець має заборгованості зі сплати податків, заробітної плати, єдиного внеску, є банкрутом, здійснює господарську діяльність на території Росії або Білорусі, проти нього запроваджені спеціальні економічні санкції, надав неповний пакет документів або ж зазначив недостовірні відомості щодо себе та працівника. Більш детальну інформацію щодо цієї послуги роботодавці можуть отримати у найближчому центрі зайнятості або у відділі активних програм зайнятості.